Більшість людей, прокинувшись вранці, починають думати про свої турботи та проблеми. А ці проблеми складаються з ланцюжка негативних спогадів, про неприємні справи, про людей і місця, з якими пов'язані ці проблеми, а в кожному з цих спогадів є свої емоції. Емоції – це кінцевий продукт минулого досвіду, і тому, коли люди згадують про свої проблеми, вони почуваються погано, невпевнено, накочує смуток, біль, і все це, звичайно ж, накладає відбиток на поточне життя. То як ви думаєте і що відчуваєте, формує ваше справжнє життя? Всі ті минулі проблеми, які ви постійно прокручуєте у себе в голові, рано чи пізно виникнуть у майбутньому. Ваші справжні почуття безпосередньо залежать від ваших переживань з минулого, і вони впливають на вашу поведінку, тому ви будете продовжувати створювати те саме життя. Люди зранку хапають свій телефон і починають читати новини, перевіряти повідомлення з нагадуваннями про турботи, потім вони роблять фотографію своїх ніг або погоди за вікном і викладають це в соціальні мережі з підписом «Похмурий ранок». Вони день за днем занурюють себе в негативі, відчувають себе пов'язаними зі старими звичними турботами. Потім вони проходять через ряд рутинних дій, вони встають з ліжка з одного і того ж боку, йдуть в туалет, п'ють каву, приймають душ, одягаються і їдуть на роботу одним і тим же способом. Вони постійно роблять одні і ті ж речі, бачать одних і тих самих людей, відчувають одні і ті ж емоції, і це стає рутиною, а рутина перетворюється на програму, яка складається з набору звичок, всі ці звички і формують подальше життя. Тому людям так важко змінити своє життя, оскільки стара програма працює вже на підсвідомому рівні. 95% тих, ким ми є до 35 років, це завчений набір моделей поведінки, емоційних реакцій, підсвідомих установок, переконань та поглядів, які функціонують повністю в автоматичному режимі. В інші 5% входять ваші думки про щастя, любов, успіх, багатство, здоров'я, волю, але цієї програми недостатньо. Весь інший мозок займає зовсім інша програма. Як тоді змінити щось у житті? Ви повинні вийти за межі підсвідомого та аналітичного розуму і таким чином переналаштувати свою програму, і в цьому вам допоможуть афірмації та медитації. За допомогою цих практик ви зможете змінювати зв'язки в мозку. Коли ви робитимете це правильно, ви будете немов входити в свою операційну систему і почнете вносити справді важливі зміни. Більшість людей змінюють своє життя, коли доходять до краю і більше не можуть терпіти біль, відбувається якась трагедія в їхньому житті і вони наважуються на зміни, але можна змінити життя без цього. Ви можете вчитися та змінюватися не через біль та страждання, а через радість та натхнення.
Ви можете почати ранок по-іншому. Ви можете 10 хвилин приділити духовній практиці, поки мозок нічим не завантажений, а більшість людей починає ранок у стресі. Вони завжди передбачають найгірший сценарій, спираючись на минулий досвід, вони обирають емоційно бути його страхом, вони привчають своє тіло до стану страху. А ті люди, які цим зловживають, часто відчувають панічні атаки, вони навіть не можуть передбачити це тому, що це запрограмовано підсвідомо. Кожен раз, коли вони згадують якісь негативні події, вони запускають у своєму мозку і тілі ті ж реакції, ніби ці події відбувалися. Насправді працюють і зміцнюються одні і ті ж негативні зв'язки щоразу, посилаючи одні і ті ж негативні емоційні сигнали. Для мозку немає різниці, де відбувається негативна ситуація в реальності або тільки в голові, ви дійсно з кимось тільки що посварилися або через кілька днів згадуєте про цю сварку, без різниці. Працюють одні і ті ж зв'язки, і ви постійно підтверджуєте свій негативний емоційний стан. Більшість людей страждають, перебуваючи в стані невідомості і невизначеності, їм страшно за своє життя, і коли мені кажуть, що вони не можуть передбачити майбутнє, я завжди кажу, що найкращий спосіб передбачити своє майбутнє – це створити його і створити не з відомого, а з невідомого, яким ви хочете бачити своє життя. Хочете бути щасливим і багатим? Закрийте очі і уявіть, як би ви себе відчували, ось що вам потрібно постійно прокручувати у своїй голові і бажано це робити після пробудження. Мозок не бачить різницю, чи справді ви сидите за кермом автомобіля своєї мрії або тільки уявляєте, як сидите за кермом авто. У будь-якому випадку ви притягуєте все це у своє життя так само, як і притягуєте проблеми, постійно прокручуючи їх у себе в голові. Вам потрібно зробити так, щоб ваш мозок більше не записував минуле, вам потрібно, щоб він записував майбутнє. Якщо ви будете постійно це робити, перезаписуючи програму на новий лад, то незабаром почнете себе вести у відповідності зі своєю новою програмою. Головне – перезаписати більшу частину свого мозку. Найскладніше тут це емоційно відчувати те, про що мрієш, вам потрібно вчитися без видимих успіхів вже відчувати себе успішним, без великих грошей вже відчувати себе багатим, без любові зовні вже відчувати любов зсередини. Ось така у вас має бути нова модель сприйняття реальності. Але більшість людей живуть по старій моделі: я буду щасливий тільки тоді, коли щось отримаю, тобто чекають чогось зовні, щоб змінити щось всередині себе, та коли людям добре всередині, вони звертають увагу на те, що викликало цей стан. Отже, більшість людей проводять своє життя, живучи в потребі, чекають, що щось зміниться, але нічого не змінюється. Живучи в постійній нужді, люди створюють та притягують цю нужду у своє подальше життя. Це замкнуте коло, тому що одна і та сама негативна думка призводить до одного і того ж вибору.
Один і той самий вибір призводить до однієї і тієї ж поведінки, та саме поведінка створює той самий досвід, а той самий досвід створює таке ж життя. А коли ви прокручуєте інші думки, наприклад, про багатство та успіх, ви створюєте нову реальність. А коли ви відчуваєте у цьому позитивні емоції, ви все сильніше зміцнюєте нові ланцюжки зв'язків, і ваш мозок тепер шукає рішення та можливості, вони займаються прокручуванням минулих проблем, і тоді ви починаєте цінувати і любити себе, ви починаєте любити своє життя, і це перетворюється на реальність. І ось ви з жертви, яка жила в постійній нужді, перетворюєтеся на творця своєї долі. Ви починаєте розуміти, що ваше мислення впливає на результат вашого шляху. Тепер ви граєте в іншу гру, ви розумієте, що ви створюєте реальність навколо вас. Якщо вам було цікаво та корисно, підпишіться на наш канал, щоб отримувати повідомлення про нові відео. Щиро дякуємо вам за перегляд.